Чи буде мобілізація з 18 років та як новообраний президент США Трамп поставив на розтяжку Зеленського? Вітаю вас, шановні друзі! Джерела в офісі президента повідомляють, що Зеленський готовий до зниження мобілізаційного віку до 18 років, якщо Трамп і надалі буде надавати військову та фінансову допомогу Україні. Він каже, що Україна готова до тривалої затяжної війни і ресурс України іще близько 2 мільйонів. Ну, не українців, не людей, не чоловіків, а ресурс. Я нагадаю, що днями в Вашингтон Пост була стаття, яка називалася ось так: «Через тиск США Київ починає думати про заклик 18-річних». При цьому видання зазначає, що деякі українські політики та активісти заявляють, що краще розпочати мобілізацію жінок, аніж знижувати мобілізаційний вік. І якщо вже його і знижувати, то хоча б до 20, а не до 18 років, тому що це підніме бунти серед населення і може початися просто громадянська війна. Ну, як бачите, для зеленого диктатора абсолютно неважливо, скільки він ще покладе людей. Йому саме головне триматися за владу. І заради цього він готовий і піти на мобілізацію жінок, і знижувати мобілізаційний вік, аби утриматися при владі. Але ось на яку розтяжку поставив його Трамп. Я думаю, всі ви бачили, кілька днів тому була зустріч між Трампом та президентом Франції Макроном. І там на цю зустріч Трампу підсунули Зеленського. Я публікував в своєму телеграм-каналі відео після цієї зустрічі, і там по обличчю Трампа видно, що він був не дуже задоволений, що йому підсунули цього афериста. Але далі почалося саме цікаве. В західній пресі почали з'являтися статті, в якій говориться, що Трамп заявляє, що Зеленський готовий до миру. Далі цитую. Він хоче укласти мир. Це щось нове. Він хоче припинення вогню. Зеленський думає, що вже настав час. Я розробляю концепцію того, як покласти край цій безглуздій війні. І отут, друзі, треба розуміти головне, як красиво Трамп підганяє Зеленського під переговори. Якщо Зеленський дасть задню, тоді Трамп скаже: ну дивіться, ось я запропонував, що я готовий допомогти в переговорах, але ваш Зеленський дав задню. Отож не ображайтеся, що я не хочу давати гроші та зброю людині, яка не збирається припиняти війну. Тому зараз хід за Зеленським. Або він покаже Трампу, наскільки сильно він хоче продовжувати цю війну, знизивши мобілізаційний вік, або починаючи мобілізовувати жінок, або він все-таки змушений буде піти на переговори. Хоча, судячи з того, як Зеленський веде себе на протязі останніх 3 років, можна бути точно впевненими, що не погодиться він ні на які переговори. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.